Всім привіт! З вами знову Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Якщо чесно, декілька років тому я не могла уявити собі аж такий хайп на годинники з інтегрованим в корпус браслетом а-ля Audemars Piguet Royal Oak. Десь рік тому я думала, та ні, оце вже точно останні потуги, ну не може він тривати аж так довго. Ну і що ви думаєте? Я помилилась. По факту, що ми бачимо? Ну те, що сам Audemars Piguet продовжує випускати Royal Oak в різних варіаціях, кольорах, драгметалах та сталі, з діамантами або циферблатами з бірюзи, це зрозуміло. Це модель локомотив для бренда, і взагалі я б сказала, що Audemars – це в принципі бренд однієї моделі. Нехай вибачать мені його фанати. От по-чесному, не заглядаючи на їх офіційний сайт, напишіть в коментарях, які ще взагалі є колекції. Я знаю одну, але тому, що я перевірила на сайті, коли готувала цей випуск. Ну ок, а що по інших брендах? Може, там вже якось згасло? Та ні, нічого такого. Ми бачимо, як розростається колекція Tissot P R X. Різні розміри, кольори, хронографи і навіть моделі з електронним дисплеєм. Більш того, за результатами звітів Morgan Stanley, саме за рахунок P R X ми бачили зростання продажів Tissot. I W C качає свою колекцію Ingenieux. От тут, до речі, цікаво. Перші моделі п'ятдесят п'ятого року були створені для інженерів, тому і Ingenieux, які працюють в безпосередній близькості від магнітних полів безпрецедентної потужності. Тому вони мали антимагнітну стійкість аж до п'ятисот тисяч амперметрів. І от сучасний дизайн сталевих Ingenieux створив знов ж таки творець Royal Oak Джеральд Джента в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році в корпусі сорок міліметрів, який, до речі, на той час виявився занадто великим і не дуже популярним. Інтегровані версії ми бачимо і в Hublot Big Ben, і в Chopard Alpine Eagle, Czapek, Arnold Son, Girard Perregaux Laureato, Citizen, Frederique Constant, само собою Maurice Lacroix з Aikon, Certina, Seiko, купа мікробрендів. Коротше, простіше, мабуть, порахувати, в кого нема. Точно у Longines, але хто знає, може бути. Історія створення культового дизайну пана Джеральда Дженти поросла міфами. Тож я накидаю декілька фактів, перш ніж перейдемо до наших молодших братів цього дизайну. Отже, є така теорія, що дизайн Audemars Piguet Royal Oak було створено за добу. Звучить сумнівно, але судячи з архівів Одемара, таки правда. Тоді Audemars Piguet очолював пан Жорж Голей. Він уклав угоду з концерном,
Société suisse pour l'industrie horlogère.
заснованим Омега і Tissot у тисяча дев'ятсот тридцятому році, щоб збільшити обсяги виробництва. Концерн, своєю чергою, поставив завдання розробити якийсь крутий сталевий годинник напередодні Baselworld тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Джента розповідав, що Жорж Голей дав запит на сталевий розкішно-спортивний годинник о четвертій годині дня, а сам дизайн був потрібен на ранок наступного дня. Ну, Джента й зробив. Цікаво, чи був би таким Royal Oak, якби Джеральд Джента мав більше часу. І це справжня загадка.
Є теорія, що дизайн базується на водолазному шоломі із вісьмома болтами. Проте Audemars Piguet каже, що в нього є інша інформація. І що ви думаєте написано в архівах? Можливо, джерелом натхнення була восьмикутна машина для зважування посилок у невеликому офісі Audemars Piguet у Женеві. Живіть тепер з цими думками. До речі, хоча запит був на сталеву модель, а прототип все ж таки був із білого золота. І щоб ви розуміли, Royal Oak мав всі шанси називатись Safari, Grand Prix, Даян, Surfrider, Colorado та Ascot. Напишіть в коментарях, за яку назву ви б проголосували, якби були членом правління Audemars Piguet. А королівський дуб, скоріш за все, запропонував представник концерну в Італії Карло де Маркі, як данину поваги військовим кораблям королівського флоту Royal Oak. Як бачите, тут сплелась і цікава історія, і універсальний дизайн. Про механізм нічого не скажу, судячи з усього, він взагалі фанатам Royal Oak не цікавий. Загалом, сукупність всього вище переліченого і чогось ще, навіть не знаю чого, привела до шаленої популярності цього силуету. Тому, поки він є актуальним та популярним, я вирішила зробити невеличку добірку моделей, які мають схожі маркери дизайну. Почну з найдорожчого персонажа нашої добірки і, як на мене, найбільш схожого на наш Audemars Piguet – Maurice Lacroix Aikon Automatic тридцять дев'ять міліметрів. Замість восьми болтів водолазного шолома Royal Oak Maurice Lacroix запропонує вам шість парних засічок на ранті. Рант зверху сатинований, по краях має полірування. Заводна головка, як і в Audemars Piguet, також нагадує гайку, брендована логотипом бренду. Перед нами саме механічна версія, і я роблю на цьому акцент тому, що саме механіка має вафельний циферблат в паризьких цвяхах, який дуже нагадує паттерн Піге. Проте в Одемара він має назву тапісері, що у перекладі з французької означає гобелен. І якщо ви зануритесь в цю тему, то там також є цікава історія. Вона почалась ще в кінці дев'ятнадцятого сторіччя з появи гравірувального верстата, який почали використовувати для гравіювання елементів годинника. Але цю історію я сьогодні не розкажу. Для нашої добірки я взяла варіант в корпусі тридцять дев'ять міліметрів. Як на мене, він набагато акуратніший, ніж сорок два міліметри та більш універсальний. Якщо що, є і більші версії сорок два міліметри, жіночі версії тридцять п'ять міліметрів, як механічні, так і кварцові, правда, без вафельки на циферблаті. Окрім цього, є хронографи, скелетони і навіть версії з мануфактурними калібрами. Проте, на мою думку, найбільш топові саме тридцять дев'ять. П'ятиланковий браслет зі шліфованої сталі дуже комфортно згинається на зап'ястя. Він не тонкий і не громісткий, має зручну брендовану застібку та систему швидкої заміни. Насправді, один з найкращих браслетів взагалі в своїй ціновій категорії. Окрім цього, суттєвий бонус – двохсотметровий водозахист і заводна головка, що загвинчується. Раз я вже так розпиналась на початку про Tissot P R X, нехай він з'явиться у випуску другим. Що тут сказати? Це постійний регулярний учасник різних топів і добірок годинникових блогів з приміткою «Ціна-якість».
І це правда, модель дійсно влучна і пропонує гарний набір характеристик за свою вартість. Як і Maurice, Tissot використовує два типи циферблата, за яким можна визначити, чи це механіка, чи кварц. Принцип той самий. Вафелька механіка, сонячні промені – це кварц. На відміну від більш скругленого корпуса Maurice, у P R X він більш все ж таки тонно або бочонок з більшою кількістю пласких поверхонь. Рант P R X вужчий та ще й полірований, на відміну від сатинованого Aikon. Габарити чоловічої механіки складають сорок міліметрів при товщині десять і дев'ять. Водозахист тут менший і складає сто метрів, хоча для повсякдення цього більш ніж достатньо. Заводна головка не загвинчується і візуально простіша, ніж в Aikon. Проте у Tissot суттєва перевага. Механічний калібр Powermatic вісімдесят із запасом ходу вісімдесят годин, тоді як в Maurice на Sellita тридцять вісім годин. Браслет з фактично однією ланкою плавно перетікає в корпус годинника, надаючи всьому дизайну відчуття єдиної частини. Застібка метелик також продовжує цей плавний вигляд. Все сатиноване, окрім кутових фасок у з'єднаннях між ланками. Загалом P R X виглядає більш спортивним, ніж Aikon, має скромнішу обробку деталей, проте і ціна ж відрізняється десь рази в три. Ідемо далі, і чому б не додати сюди такий собі гібрид Tissot P R X, Maurice Lacroix Aikon та Audemars. Про що мова? Та про Epos, друзі. Засічки на ранті є? Є. Це у нього від Maurice. А от суцільно-ланочний браслет з H-подібними ланками дуже схожий на браслет P R X, а вісьмикутний сатинований рант якраз більше схожий на Royal Oak. Бачите, яка цікава концепція? Береш елементи з трьох інших годинників, поєднуєш їх в одному і виходить така собі новенька модель. Що можна відмітити свого? Ну, наприклад, паттерн циферблата. Тут не паризькі цвяхи і не сонячні промені, а вертикальна полоса. Заводну головку додатково захищають два виступи, яких в попередніх годинниках немає. Сама по собі вона досить велика. Ергономіка корпуса така, що він виглядає більш пласким, наприклад, ніж Aikon від Maurice Lacroix. Діаметр більший і складає сорок один міліметр, тоді як товщина трохи менша – десять і сім міліметрів. Зважаючи на те, що це механіка, годинник доволі тонкий. Крізь прозору задню кришку бачимо механічний калібр E T A двадцять вісім двадцять чотири із запасом ходу сорок годин. Водозахист сто метрів, такий самий показник, як і в P R X. Не знаю, що сказати, такий собі Франкенштейн з різних елементів, які ми вже бачили. Проте, а що робити? Тренд диктує правила, надо було створити щось в цьому стилі. Но дизайнери Epos і зробили. Ціна тут середня, в два рази більше, ніж в Tissot, і десь відсотків на тридцять менше, ніж в Maurice. Раз були Tissot, давайте глянемо і на Certina. З огляду на те, що обидва бренди належать до концерну Swatch Group, є сенс порівняти їх між собою.
Насправді, попри те, що концепція дизайну обох моделей схожа, вони досить різні. От, наприклад, Certina принципово, чи ні, відмовилась від використання вафельних мотивів. Тут, в залежності від моделі, можна побачити старе добре сонячне проміння або ж вертикальне сатинування. Корпус також відрізняється. Він більш круглий, на відміну від Tonneau P R X, і ніби має менше кутастих поверхонь із сатинованим рантом. Габарити складають тридцять дев'ять міліметрів в діаметрі та майже десять міліметрів в товщину. Поки що найтонший годинник серед всіх варіантів. Загалом Certina виглядає менш спортивною і за рахунок браслета, який є значно вужчим та тоншим. З іншого боку, заводна головка, як і в Epos, має додаткові захисні виступи. Крізь прозору задню кришку бачимо механічний калібр Powermatic вісімдесят із запасом ходу відповідно вісімдесят годин. Водозахист також сто метрів. Тут продовжується концепція Royal Oak як напівспортивного розкішного годинника. Це цитата, якщо що. Тому високий водозахист – це типу апріорі необхідна річ. Цей випуск не міг би відбутися без, як ви думаєте, якого бренда? Citizen з колекцією Tsuyosa. Нас трошки промаринували, перш ніж він з'явився на ринку, помахали ним як морквою перед носом, представляючи цей реліз спочатку виключно в Штатах. Ну а потім Tsuyosa дісталась до Європи і ще трошечки пізніше до України. Серед всіх оглянутих варіантів візуально Tsuyosa, мабуть, ближче за все до Tissot P R X, але ж не ідентично йому. Попри те, що діаметр Citizen такий самий, як і в Tissot, і складає сорок міліметрів, він виглядає ширшим. І він точно товстіший, бо висота складає одинадцять і сім міліметрів. Форма тоно є, кутасті виступи також зафіксовані. Більшість поверхонь матові з вертикальною обробкою, за винятком ранту. Як і в Tissot, він полірований. Що нового чи іншого? Ну, наприклад, заводна головка. Тут вона зі звичного положення зміщена до четвертої години і ніби втоплена. Мітки та стрілки з люмом більші та виразніші. Над апертурою дати також розмістили опуклу збільшувальну лінзу. Зверніть увагу на браслет. Він не п'ятирядний, як в Maurice, і не одноланковий, як у всіх інших варіантів. Він трошки нагадує Jubilee завдяки своїм ланкам з округлим профілем. Бічні мають сатинування, центральні полірування. Застібка, безумовно, значно простіша, ніж в попередніх варіантах. Не лита, а штампована, із подвійним кнопковим розблокуванням. Але ж майте на увазі, що тут цінова політика зовсім інша. Tsuyosa приблизно в сім разів дешевша, ніж Maurice, та майже в два з половиною рази дешевша, ніж Tissot. Тому, коли ви будете прискіпливо дивитись на цей годинник, зважуйте всі ці фактори. Як і всі попередні моделі, це механіка калібру вісімдесят два десять із запасом ходу приблизно сорок годин. Не новий, але перевірений роками роботи механічний калібр. Єдиний downside, як на мене, водозахист. На сапфір гроші виділили, але зажали зробити сто метрів, тож Tsuyosa має всього п'ятдесят. Це не Армагеддон, але могли б вже й дожати до сотки.
Та-да-да-дам! Перший кварц в нашій добірці від Seiko. Це Dress. От всі знають Seiko по колекціях Prospex, Seiko п'ять Sports, Presage чи навіть Astron. Проте в них є також дві базові лінійки – Conceptual Series Dress та Sports. Вони не мають якихось знакових чи культових моделей, як Prospex чи Presage, а зосереджені більше на кварцевих моделях, трьохстрілочних або хронографах, хоча є й трошки механіки. От наш Seiko а-ля Royal Oak і є кварц. Ну і що ми тут бачимо? Сталевий корпус переважно із сатинуванням має діаметр трохи менше тридцяти дев'яти міліметрів та товщину вісім і п'ять. Це поки що найменший показник, що логічно, зважаючи на те, що перед нами кварцовий годинник. Кутасті поверхні тут також є, але що цікаво, саме кути на них трохи згладжені. Немає, знаєте, такого відчуття, що вони вам відріжуть руку. Форма браслета більш за все нагадує пі ар екс, проте він майже не звужується і зберігає однакову ширину на всій дистанції. Під сапфіровим склом сховано синій циферблат в дрібну смужку. Накладені мітки та стрілки досить великі та читабельні, приправлені щедрою порцією Lumu Lumibright. На водозахисті тут не заощаджували, тож він складає практичні сто метрів. Для огляду я взяла сині, але насправді є моделі з білим та чорним циферблатом, можна розглянути і їх. Ще один не зовсім типовий варіант буде від швейцарського бренда Alpina. Він не є аж таким схожим на дизайн Джеральда Дженти, проте фактично є роздумом на цю тему. Річ про механіку Alpiner Extreme. От тут, до речі, вперше сьогодні з'являються гвинти на ранті, які ми бачили в Audemars Piguet Royal Oak. Правда, не вісім штук, а шість, але це деталі. Вони, до речі, мають маленькі трикутнички, що натякають на гірські мотиви, які часто обігрує Alpina. Тут корпус суттєво більший і більш прямокутний по формі. Габарити складають сорок один на сорок два з половиною міліметри при товщині одинадцять і п'ять, а сама конструкція дещо нагадує сендвіч. Грані корпусу мають і шліфування, і полірування, скошені, кутові і поглиблені поверхні, коротше, різні типи обробки. Циферблат відрізняється від всього, що ми бачили. Він має доволі глибокий текстурований візерунок, що знову ж таки складається з купи трикутничків. В результаті маємо цікавий, навіть тривимірний ефект. Ще один елемент, на який варто звернути увагу, це заводна головка. Вона брендована, дійсно велика і має прогумовану накатку, а також захисні виступи, які повторюються і на лівій частині корпуса, щоб зберегти симетрію. Це механіка на селіті із запасом ходу тридцять вісім годин та водозахистом двісті метрів. Серед всіх моделей ця, мабуть, найбільш потужна та спортивна по моїм суб'єктивним відчуттям. І наостанок тримайте найбільш бюджетний та, якщо чесно, для мене неочікуваний варіант від Casio з колекції Timeless.
Коли гортаєш стрічки релізів і бачиш регулярні варіації на тему інтегрованих браслетів, вже трохи втомлено сподіваєшся, що воно вже якось має притихнути і ось-ось як добре, що такий бренд ще не заліз в цю нішу і не презентував черговий варіант. Аж раптом бам! І старий добрий Casio представляє нам свій Casio P R X. Жартую, звісно, тим паче, що Casio вліз в цю тему ще раніше із годинником Casio Oak, який я принципово вирішила не додавати. Ну так що ж там у нас в колекції Timeless? Бачимо сталевий корпус, який більш за все нагадує все ж таки Tissot P R X. Габарити моделі сорок на тридцять п'ять міліметрів при товщині сім і чотири. Тобто це найтонший варіант із усіх, що ми маємо. Самі Casio позиціонують його як жіночий, але я думаю, що це точно унісекс і все залежить від розміру зап'ястя. Циферблат яскравий, але доволі простий. Тоненькі стрілки та мітки, які не дуже виступають на поверхню і не мають ніякого люму. Поряд з позначкою на три години маємо квадратну апертуру дати без рамки. Браслет простенький, штампований, як і застібка з кнопковим розблокуванням. Трошки деренчить, але ж це базовий Casio, тож не очікуйте чогось позамежного. Скло тут мінеральне, а водозахист п'ятдесят метрів. Ну і саме собою це кварц, бо механіки в Casio ми не бачили, але якщо воно з'явиться, навіть не знаю, чи хороший це знак, чи навпаки дуже поганий. Загалом, за свої гроші класна модель, якщо вас, звісно, не задовбав цей дизайн, але то вже інший момент. Ну а тепер до підсумків. Особисто я доволі стримано ставлюсь до цього дизайну. Хоча, зізнаюсь вам, був такий момент, коли мені дуже хотілося додати в колекцію жіночий ейкон з діамантами. Однак зараз я, мабуть, переїла цієї стилістики і дивлюсь в сторону чогось іншого. Якщо зірки стануть, то придивляйтесь до мого зап'ястя, з'явлюсь чомусь новому. Але зараз не про мене. Насправді, величезна перевага цього дизайну, на мою думку, в універсальності. Він не належить до жодного типу tool watch, не є загальноприйнятою класикою, не є dress watch чи спортивним годинником. Він такий собі сірий кардинал, який може бути доречним та прийнятним в різних ситуаціях та стилях одягу. Якщо брати саме цю добірку, в більш високій ціновій мій фаворит Maurice Lacroix. Так, дорогий, але ж як класно виконаний. Якщо є можливість обрати його, беріть. Скільки того життя, похизуєтесь цим годинничком. А от серед дешевших варіантів прикольним буде Casio. Чому? Складно пояснити. Just because. Чи просто тому, що ціна повністю відповідає тому, що ви отримаєте. Ну а тепер ви пишіть своїх фаворитів. І давайте серед інших брендів чи моделей, яких у випуску не було. Ну так, щоб вийшло цікавіше. А ще, будь ласочка, не забувайте залишати вподобайки та підписуватись на канал. І до зустрічі! Па-па!